Доброго дня! Сьогодні нас цікавить розв'язок таких цікавих чотирьох задач на розгалудження в Python. Давайте дивитися. Задача номер 1. Дано x, y. X, y – це координати точки. Нам необхідно з'ясувати, чи належить ця точка колу з центром у початку координат та радіусом R. Пояснення. Тут же і в нас є формула кола з центром на початку координат – це x в квадраті плюс y в квадраті. Давайте зроблю x в квадраті плюс y в квадраті дорівнює r в квадраті. Тобто ми перевіряємо умову. Якщо умова, що x в квадраті плюс y в квадраті дорівнює r в квадраті, тоді ця точка належить колу. Інакше ця точка колу не належить. Запускаємо наш Python. Так, консолька є, створюємо для себе новий файл і працюємо. Це в нас задача номер 1. Задача номер 1. І так, перший етап. Нам потрібно з'ясувати координати для нашої точки. Будемо казати, що наші координати в даному випадку це цілі числа. X дорівнює int, ціле число input, ввести, y дорівнює. І, в принципі, тут ми можемо скопіювати, щоб зайвий раз не перенабирати. Далі ми ставимо умову. Отже, ми перевіряємо, чи належить точка колу з центром у початку координат та радіусом R. Тобто ми перевіряємо, що якщо наша крапочка втекла за межі кола, ми видамо ні. Інакше ця крапочка належить колу, тобто є частиною кола, тобто цього радіусу, цього, ну, кола з даним радіусом. Пояснення в нас є. Тобто нам просто потрібно перевірити нашу формулу. Тобто ми перевіряємо прямо як в нашому прикладі. Якщо х в квадраті додати y в квадраті дорівнює наш r в квадраті. Але теж не забувайте, що якщо в нас є радіус, то нам його теж потрібно считати. От якраз з радіусом тут же цікавіше, тому що радіус в даному випадку може бути як і цілим числом, так, в принципі, і дробовим числом. Тому давайте ми для нього запишемо як змінну з плаваючою крапкою float. І теж ми його введемо input. Закриваємо. Так, далі. Тепер ставимо дві крапочки і прописуємо. Якщо ця умова виконалася, ми кажемо, що наша точка належить колу. В інших випадках ми кажемо else, що ця наша точка не належить колу. Знову ж таки, можна скопіювати, нас відповідь, формат відповіді цікавить мало. Точка не належить колу. Тобто ми перевіряємо умову. Дійсно, якщо вона являється в центрі нашої координатної площині, тоді належить, інакше не належить. Ну, тобто, умовно, якщо ми візуалізуємо. Ось у нас є наша координатна площина.
Тут у нас ідуть вісь Y, тут вісь X. X, Y. Ну і умовно йдуть наші поділки. Так, швиденько, просто для візуалізації, щоб було зрозуміло, що ми маємо на увазі. На 4 поділки проставлю нам на нашій координатній вісі. Зрозуміла річ, кожна поділка – це умовна одна одиничка. І в нас є якесь коло. Скажімо, ну хай, звичайно, що я трошки некрасиво промалював самі лінії. Будемо вважати, що все ж таки це не еліпс, це коло, але зважайте на те, що в мене я маю трошки нерівні відступи на координатній площині між рисочками. І ми перевіряємо, в нас дається певна крапочка, і ми з'ясовуємо, наприклад, там координата 1, 1. 1, 1. Тут ми розуміємо, що в нашому випадку наш радіус для нашого кола вправо в 3, вліво 3, вгору 3, вниз 3. Знову ж таки, прошу не звертати увагу, що це виглядає як еліпс. Мав на увазі саме коло, просто трошки нерівно відмітив самі наші рисочки для координат. Якщо для нашого даного кола ми бачимо радіус дорівнює 3. Координата нашої крапочки це 1, 1. 1 плюс 1 в квадраті плюс 1 в квадраті буде 2. 2, зрозуміла річ. 2, ну, відповідно, має в нас належати. Угу, дивимося. Формула з центром, вкола з центром в точки початку координат. Тобто в нас формулу ми маємо, але ж ми маємо перевірити умову не тільки, коли вони дорівнюють між собою. Ну, тому що, наприклад, х дорівнює 1 в даному випадку, y дорівнює 1, 1 в квадраті, плюс 1 в квадраті буде 2, а 3 в квадраті буде 9. Але ж точка буде належати нашому колу, тому ми цю нашу формулу маємо трошки модернізувати. У нас буде не дорівнює, а ми розуміємо, що оця сума має бути меншою. Тобто, якщо вона належить колу, то ця сума наших квадратів, наших координатних точок має бути меншою, ніж радіус в квадраті. Тоді ми кажемо, що така точка належить. Давайте зробимо інший приклад. Наприклад, якщо в нас виходить за межі кола. Тобто, перший випадок ми ось розглянули, якщо наша точка знаходиться в середині нашого кола, тому належить колу. Давайте розглянемо інший випадок. Знову ж таки, в наш R залишається точно такий, як і був. Тобто коло наше не змінюється, але тепер ми з вами будемо змінювати розположення самої точки. Давайте, в принципі, зробимо точку на перетині 3, 3. 3, 3. Тому х наш буде дорівнювати 3, y буде дорівнювати 3. Тепер дивіться, перевіряємо. Ми бачимо, що Плюс 3 в квадраті. Це буде, відповідно, 9 плюс 9 – 18. А r в квадраті, тобто 3 в квадраті буде 9. 18 менше, ніж 9, звичайно, що ні. Тому ми кажемо, що ця точка не належить. Тобто ми перевіряємо усі випадки, наша точка буде входити в нашу середину кола, тобто знаходитися в нашому колі, якщо наша умова виконалася, тобто наша перша координата в квадраті плюс наша друга координата в квадраті має бути меншою, ніж радіус в квадраті. Перевіряємо. Логіка зрозуміла. Перевіряємо, чи працює наша задачка. Запускаю. Ну, давайте перевіримо на прикладі наших малюночків. Тобто 1, 1, 3, 1 координата, 1 координата і радіус дорівнює 3. Точка належить колу. Давайте тепер перевіримо випадок, коли точка не належить колу. Запускаю. Ну і робимо 3, 3, 3. Точка не належить колу. По малюнку ми подивилися, що дійсно графічний спосіб розв'язку теж у нас працює, тобто таке в нас не відбувається. Тому ми маємо перевірити, дивіться, з формули ми мали її трошки модернізувати, тому що формула ми бачимо яка, але ми маємо перевірити, нас не питається, чи точка лежить на безпосередньо, я так розумію, що самій окружності для нашого кола. Ми маємо перевірити, чи належить вона колу, тобто являється всередині. Тобто в нас має бути значення менше, ніж даний випадок. Ну, в принципі, ми можемо навіть поставити менше або дорівнює, бо крапка, яка лежить на границі, тобто на самій межі нашого кола, теж належить колу. Менше або дорівнює r в квадраті. Є. Це в нас задачка номер 1. Переходимо до задачки номер 2 з Олімпійськими іграми. Так, дивимося, це в нас буде вже задача номер 2. Дивимося, перші Олімпійські ігри були в 1896 році та проводилися через кожні 4 роки. Мається на увазі 1896 рік – це сучасний етап Олімпійських ігор. Зрозуміло, що вони почалися, зародилися ще в стародавній Греції. Проводяться вони, мається на увазі літні Олімпійські ігри, кожні 4 роки у високосний рік. Іграм призначається номер за порядком. Дано N – це рік. Визначте номер Олімпійських ігор, які проводилися в цьому році. Якщо рік не олімпійський, номер ігор вважайте рівним нулю. Тобто ми для себе можемо коротенько записати деякий набір даних, з якими ми будемо перевіряти. Тобто 1896 рік, 1896 рік – це ігри номер 1.
Перші. 1900, другий. Умовно там 1900, 1908, ми розуміємо, що це четверті. Ну і хай там будуть якісь 1920. Рахуємо 12 це 5, 16 6, 20 це буде номер 7. Якщо рік не олімпійський вказано, вважайте номер ігор рівним нулю. Перше, що нам потрібно зробити, і в принципі єдине, це буде лише наша змінна n, яку ми з вами вводимо. Це буде ціле число, рік ми не можемо дробовим ввести, ми його вводимо. Це якесь наше число n, наш номер року. Ну, як би мовити, номер року, це рік, не номер року. Ми визначаємо номер Олімпійських ігор, а дано рік. Далі ми перевіряємо. Перша умова, ми перевіряємо, чи взагалі олімпійський рік. Ми маємо перевірити наш рік. Рік олімпійський, літні олімпіади проводиться раз на 4 роки при умові, що рік високосний. Тобто ми маємо перевірити, чи кратний наш рік числу 4. Тобто це буде перевірка, якщо n розділити на 4, не розділити відсоток від 4. Нагадую, що це в нас означає запис, що ми n поділимо на 4 і залишимо лише дробову частинку. Але пам'ятаєте, що програма в нас сприймає, якщо умовно розділити 5 на 2, він це сприйме як 2,5. Якщо розділити 4 на 2, він це сприйме як 2,0. Тому наша перевірка заключається в тому, щоб наша програма перевірила при діленні нашого числа на 4, чи є щось в остачі. Якщо є, то такий рік не олімпійський. А якщо остача дорівнює нулю, точніше, остача не дорівнює нулю. Тобто, якщо ми поділили наш рік на 4 і визначили, що остача не дорівнює нулю, то це не олімпійський рік. Тому ми кажемо, що такий рік не олімпійський, і ми просто виводимо цифру 0. Тобто, якщо воно не поділилося на 4 націло. Тобто, це ми перевірили, чи рік взагалі високосний. Якщо не високосний, ми видали 0 і все. Нас більше нічого не цікавить. Інакше ми тепер перевіряємо, точніше, чого у нас, якщо інакше, у нас просто буде інакше. Ми кажемо, ми тепер фіксуємо, який в нас буде рік. Тобто ми маємо, ні, все ж таки, давайте поставимо через elif, якщо інакше. Якщо інакше. І тепер фіксуємо наш рік. Тобто нам потрібно з'ясувати, який це буде рік в нас за порядком. Ми визначили, що перший старт, це в нас стартується в 1896 році. Тобто наш рік, який ми маємо, наш високосний рік, ми маємо відняти від 1896 року. Тобто ми віднімаємо і отримаємо різницю в кількості років. Далі що ми маємо зробити? Ми маємо це поділити на 4, тобто кількість років, щоб у нас Кожні 4 роки проводяться Олімпійські ігри. Причому тут нам не обов'язково ділити націло, бо попередньою умовою ми перевірили, чи буде наш рік олімпійський. То в усіх інших випадках ми фіксуємо, що він точно буде олімпійський. Добре, відняли, добре, поділили. Але є особливість, що він нам видасть на один рік менше, ніж має відображатися. Давайте я вам покажу, як це працює. Так, трошки, бачите, наплутався з самою програмкою, прошу вибачення. Якщо інакше, ми кажемо print і вводимо цю нашу формулу. Я прошу вибачення, що прописав це як умову. У нас це буде просто інакше, else. Ми виводимо цей номер року. Тобто я можу просто прописати, щоб ми візуально розуміли, що це буде за відповідь. Номер Олімпійських ігор. Але ще раз підкреслюю, що нас видасть не зовсім правильний результат, який нам потрібен, бо він не враховує оцю першу олімпіаду, яка в нас була. Ну, от, умовно, ми перевіримо зараз 1908 рік. Має видасти четвертий номер. Запускаю, зберігаю, отримаємо. 1908 нас виводить номер Олімпійських ігор, ну, 0, ми ігноруємо, 3,0. 3,0, а має бути номер 4. Він просто пропускає, коли ми рахуємо математично, він просто пропускає точку старту. Але наша точка старту в математиці, точка старту – це 0. А в нашому випадку, коли ми працюємо, ми фіксуємо, що старт Олімпійських ігор не з нульового почалося, а почалися з першої Олімпіади. Тобто 1896 – це не нульовий початок Олімпіади, а це перші, це не нульові Олімпійські ігри, це перші Олімпійські ігри. Тому, що в нас залишається останнє, ми маємо додати одиничку, врахувати оцю першу Олімпіаду. Давайте ще разок перевіримо. Давайте 1920. Думаю, що вже в нас все спрацює. 1920, номер Олімпійських ігор 7. Ну і давайте 1908. 1908. Четвертий. Абсолютно працює. Давайте ще одну умову перевіримо, щоб у нас програма не спрацьовувала, точніше видавала нам 0, якщо рік не олімпійський. Ну, наприклад, хай буде 1899. Видає 0, це для нас означає, що рік являється не олімпійським. Тому ось така задачка. Трошки бачимо, що з моментами уточнював безпосередньо під час вирішення даної задачки, але в цілому бачимо, що важкого, наше стандартне розгалуження важкого, в принципі, нічого нема. Потрібно просто зрозуміти, що від нас вимагає умова задачки. Далі в нас ідуть дві задачки на шахи. Тут же набагато цікавіше. Трошки більше буде пояснень, але самі по собі задачі На мою особисту думку, набагато йдуть цікавіше. Задача номер 3. Дано координата x та y. Це координати клітинки шахової дошки. Зрозуміло, що наші координати не можуть бути дробовим числом, тому ми вводимо шахова дошка. Але тут є ще умова. Дивіться, нам потрібно просто з'ясувати, якого кольору задана клітиночка. При тому вважаємо, що клітиночка 1, 1 чорна. Тобто наша дошка виглядає ось таким чином. Тобто клітиночка, якщо 1, 1, це x дорівнює 1, y дорівнює 1, вона чорна. X дорівнює 2, y дорівнює 1, біла. X3, y1 чорна. X4, y1 біла. І так далі. Тобто, в принципі, можна в такому вигляді представити нашу шахову дошку, можна, в принципі, в такому прописати, що Ч, Б, Ч, Б, Ч, Б і так далі. Тобто і в тому, і в тому випадку нам, в принципі, підходить. Просто я думаю, що для візуалізації все ж таки краще дивитися на безпосередньо саму нашу дошечку. І в нас, що найцікавіше, буде прописано лише одна умова. Тобто в нас буде прописано лише одне if. Але перед тим, як ми будемо прописувати це одне if, нам потрібно з'ясувати, як же ж буде працювати наш механізм для визначення наших клітиночок. Логіка, насправді, дуже і дуже проста. Якщо сума наших координат, тобто ми зафіксували, що в нас є x, в нас є y. Не маєте на увазі для себе, що це x1, x2, x3 і так далі, y1, y2 і так далі. Це умова, якщо x дорівнює 1, x дорівнює 2, x дорівнює 3, y дорівнює 1, y дорівнює 2, y дорівнює 3 і так далі. Тобто ми фіксуємо таким чином. Тобто це не ікси, перші, другі, треті, це саме сама координата. Якщо x дорівнює 1, y дорівнює 1, x дорівнює 5, y дорівнює 4 і так далі. Логіка насправді дуже проста. Якщо сума координат в нас парна, то клітинка виходить чорна. Якщо сума координат не парна, клітинка виходить біла. Тобто, оскільки у нас є два кольори, ми перевіряємо дві умови. Точніше, навіть ми перевіряємо одну, в усіх інших випадках ми кажемо, що клітинка буде інакшою. Ми перевіримо, наприклад, якщо виконалася умова, що клітинка чорна. Тобто сума координат має бути парна. Давайте перевіримо на логіку, які в нас будуть координати. 1, 1. Парна координата, парна, чорна. X2, y2. Парна, чорна. X3, y3. По діагоналях можна пройтися. Можна, в принципі, вибрати будь-яку клітинку і перевірити дійсно, чи працює ця умова. Будь-яку, зрозуміло, річ, чорну клітинку. Наприклад, x дорівнює 6 і бачимо, якщо x нас дорівнює числу непарному, то y теж буде непарне число. Сума непарних чисел буде парне число. Тому клітиночка буде чорна. Якщо x дорівнює парному числу, y буде дорівнювати парному числу, сума дорівнювати буде парному числу, відповідно теж клітиночка буде чорна. Тобто ми перевіряємо, ви зрозуміли ситуацію, тобто наше оце шахове поле – це чергування білих і чорних клітиночок. Наша ліва верхня клітиночка, тобто координата 1, 1, чорна клітинка. Далі ми рухаємося. Чорні клітинки, парна сума координат. В всіх інших випадках ми розглядаємо, відповідно, ми навіть не розглядаємо. Ми кажемо, що в усіх інших випадках координата буде біла. В принципі, я ж кажу, ви можете перевіряти на будь-яких. 1, 1 чорна, 1, 2 біла, там 3, 5 беремо. 3 по х, 5 по y. Чорна. Сума 3 плюс 5 парна, парне число. 4 плюс 6, 4, 6, парне число, клітинка чорна. 7, 8, біла і так далі. Таким чином, ми, в принципі, просто перевіряємо, чи ділиться число на 2 націло. Тобто умова дуже і дуже простенька. Просто нам головне, щоб було зрозуміти, це безпосередньо логіку. Давайте дивитися, як же ж це буде працювати в програмі. Якщо наш x плюс y, тобто сума наших координат, x додати y. Як нам перевірити парність? Це означає, що ми маємо розділити наше число на 2, і остача від ділення на 2 буде дорівнювати 0. Тоді ми кажемо, що клітинка, тобто бачимо, що сума координат дорівнює 0. Нагадую, що комп'ютер працює з логікою такою. Якщо він 5 ділить на 2, 2,5, остача 5. Якщо він 4 ділить на 2, виходить 2,0, остача 0. Отже, ми розділили на 2, визначили, якщо остача від ділення на 2 дорівнює 0, тоді ми видаємо, що клітинка наша, клітинка чорна. В усіх інших випадках нам не потрібно перевіряти саму умову. Ми розуміємо, що в нас може бути або чорне, або біле. Інших варіантів нам в даній задачі не дано. Клітинка біла. Зберігаю нашу задачку. Запускаю. Ну і давайте тут одразу будемо піддивлятися і на дошку, і прописувати якісь координати. Ну, хай буде 3, 4. Клітинка біла. Давайте перевіримо. 3 плюс 4 – 7. Непарне число, клітинка біла. Дивимося на нашу шахову дошку. 3, 4. Клітинка біла. Ну і давайте на якомусь ще значенні. Запустимо. Ну і давайте, наприклад, зробимо чорну собі клітиночку. Наприклад, 7, 7. 7 плюс 7 – 14. Число парне, клітинка чорна. Перевіряємо. 7, 7. Абсолютно вірно. Клітинка чорна. Ну і, відповідно, вам буде такий цікавий Цікаве саме завдання, в принципі, ви можете проаналізувати, а як же ж зміниться наша формула, і чи зміниться, наприклад, вона. Якщо в нас крапка x1, y1 буде, наприклад, не починатися не з чорної клітиночки, а з білої. Як буде в нас тоді відбуватися ситуація? Так, і останнє, теж у нас шахова задачка. З'ясуйте, чи може шаховий слон за один хід попасти з клітинки в координаті x1, y1 в клітинку з координатами x2, y2. Нагадую, що наш шаховий слон, він ходить в нас по діагоналі. Тобто він може переміститися з однієї клітинки в іншу, причому за той один хід. Якщо різниця між координатами по x дорівнює різниці між координатами по y. Тобто я розумію, що це, в принципі, важко на слух сприймати, по формулі ви побачите, це не важко. Тобто ми формуємо по модулю, в нас буде значення, що x2 відняти x1, тобто давайте, зараз, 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 давайте я нам відкрию нашу дошку в форматі малюночка, щоб ми її могли змінити. Редагувати за допомогою Paint. І так, давайте дивитися. Ось у нас є якимось червоним кольором позначимо фігурку нашого шахового слона. Ось, наприклад, він знаходиться в координаті x5, y5, скажімо, наприклад. Розуміємо, що в нього є опції на рух, це його діагоналі. Він може пробіжатися по заданих чорних клітинках сюди або сюди. Відповідно, все, що нам потрібно перевірити, дійсно, чи оця різниця координат буде дорівнювати, ну, відповідно, модуль різниці x2 мінус x1, тобто місце, де він має опинитися, з тим місцем, з якого він перебуває. Якщо він може опинитися, тобто наша сума, наша, точніше, різниця, буде дорівнювати між собою. Тобто, в принципі, ми бачимо, при координатах x5, y5 він може попати x6, y4, x7, y3, x8, y2. Або, навпаки, рухаємося в іншу сторону. X4, y6, x3, y7 і так далі. Тобто, в принципі, для себе можете, я думаю, що шахи у вас вдома є, ви можете запустити, подивитися, як воно буде працювати. Ну і до самої формули. Ми маємо перевірити. Так, ага, саму формулу я ще не почав писати, тому що не почав ще запускати нашу саму програмку. І так, давайте дивитися. Це буде наша задача номер 4. Задача номер 4. Так, тут у нас вже буде трошечки більше самих координат. У нас буде координата x1. Я одразу пропишу 4 рази, скопіюю. Потім просто поміняю x2, y1, y2. X, x, x. Тепер змінюємо. Тут у нас x2, тут у нас y1 і тут у нас y2.
Є. Ми з вами зафіксували, тобто це наші координати. Тепер маємо перевірити формулу. Якщо, знову ж таки, оскільки в нас координати, ми можемо рухатися і вгору, і вниз, і ліво, вправо, тобто ми маємо проаналізувати цю різницю координат по модулю, тобто від'ємним значенням у нас бути не може. Тому ми прописуємо як ABS, це в нас модуль нашого числа, x2 відняти x1, різниці координат, має дорівнювати ABS, знову ж таки модулю, y2 відняти y1. Якщо така умова виконалася, ми кажемо, що відповідь правильно звучить: слон може попасти за один хід в клітинку з координатами x2, y2 з клітинки x1, y1. Давайте просто скорочено напишемо yes. Тобто ми кажемо, що наш слон може попасти. Інакше, else, ми пропишемо, що наш слон попасти в дану координату не може. Тобто ми знаходимо з вами, давайте я зберігаю потрошки, ми з вами знаходимо різницю між координатами x2 відняти x1, y2 відняти y1. Якщо ми фіксуємо така умова, якщо модулі цих різниць рівні, то клітиночки знаходяться в одній діагоналі. Тобто наш слоник може зробити даний хід за один раз, потрапити в цю клітинку за один раз. Якщо ні, то такий ход зробити, в принципі, не можемо. Плюс не забувайте, що наш слон рухається по або чорних клітинках, або білих клітинках. Ну, давайте перевіримо, наприклад. Ну, давайте перевіримо, якщо він може попасти. Наприклад, наш слоник знаходився клітинка x3, y3, а треба попасти в x7, y7. Давайте зафіксуємо. І так, 3, 3, 7, 7. Так, y2, x2. Тут, можливо, особливості лінія 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тут я, дивіться, може трошки переключався на англійську, українську, може ікси у мене неправильно прописані. І одразу перевірю ігреки. Може, я їх просто українською мовою записав. Ще разок. Так, давайте 3, 3, 7, 7. Так, щось мені не подобається. АБС. Дорівнює x1. Так, фіксую. Може, тут я вже щось неправильно зробив. X1, x2, y1, y2, правильно. Я ж тут y не прописав. Ви зрозуміли, коли я все, не переключав я на українську мову, коли я описував змінні, ви зрозуміли ситуацію, написав, забув тут прописати не y2, забув замінити з x2. Ще разок запускаємо, тепер вже має точно працювати.
Так, ще разок. Було в 3, 3, переміщаємося в 7, 7. Yes, тобто наша відповідь, що наш слон може переміститися в дану координату. Ну і давайте зафіксуємо якусь координату, в яку він не зможе переміститися. Наприклад, ну, беремо просто сусідню клітинку 3, 3, а х 4, 3 він сюди, в сусідню, вже попасти точно не зможе. Давайте перевіримо. 3, 3, 4, 3. Програмка нам каже ні. Наш слон попасти не зможе. На сьогодні ось були в нас такі 4 чудові задачі. Успіхів, бережіть себе, будьте в безпеці.